Що ні. І, здається, я знаю, що зараз відбуватиметься. Поєдинок. Я ні за що не програю. Будь впевнена, Міла. Ось тобі. Ой! Ого, який чудовий удар! На добраніч, Лілі, я перемогла. Ура! Ну ні, не так швидко. Рано радієш, Міло. Цей бій має вийти на новий карате рівень. Нападай! Легко, і нехай переможе найсильніша. Отримуй! Та гаразд, Лілі, тобі не перемогти мене із заплющеними очима. Готуйся к нападу! Ой! Здається, це фаталіті. Врятуйте! Я перемогла! Просто не віриться! А ось і ваш приз. Мій приз! Давайте його сюди швидше. Тепер я нарешті зможу купити ту саму сукню. Ось гроші, давайте мені його. Секундочку. Прошу. Воно вам дуже личить. Сидить просто бездоганно. Я мріяла про таке все життя.